Дівчата, а ви знали той факт, що у тисяча чотириста шістдесят восьмому році іспанська королева Жоанна Португальська винайшла залізний корсет? Таким винаходом вона вирішила приховати свою вагітність від свого чоловіка. А зараз я вам пропоную подивитись, як еволюціонували корсети до нашого сьогодення. На прикладі мого бренда. Цей корсет виконаний з сіточки, всіяної двома видами паєтки, котрі переливаються бісером та маленькими перлинками. Ця сукня виконана у тканині з квітковим принтом. Зверніть увагу, що цей корсет в нас без чашок, а під ваш бюстгальтер. По спинці в нас йдуть люверси та тоненька шнурівка. Ця сукня представлена у королівському оксамиті з чашками на пошапі. Е, По спинці вона застібається на змієчку.